Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як перевірити презентацію на унікальність в Etxt. Перше, що ми робимо, це відкриваємо нашу презентацію, вже готову. Та дуже важливо, нам потрібно її зберегти у тип файлу пі ді еф, в пі ді еф форматі. Зберігаємо. При цьому у нас презентація в PowerPoint збережена також буде, але саме для перевірки потрібно пі ді еф. Після цього я використовую I love P D F, і ви можете використати інший зручний для вас сервіс. Нам потрібно переформатувати наш пі ді еф файл у Word. Відкриваємо. Одну видалю. Переформатовуємо і завантажуємо. Файл завантажився. Після цього переходимо в Etxt, обираємо наш файл, відкриваємо і натискаємо перевірку унікальності. Як бачите, повністю весь текст презентації у нас збережено, і по ньому тепер перевірить. Коли смужка добіжить кінця, перевірка закінчиться, ви натискаєте файл, «Сохранить отчет» і відправляєте менеджеру. Успіхів у роботі!